Доброго денечка, дивіться, яка я рада. Приїхала з нової почти. Мені з Іспанії внучка прислала от такі подарунки. Дивіться, лампу яку. Зараз я вам буду показувати. Дивіться, яка лампа. Он вона стоїть. Е, зараз, зараз, зараз. Я, походу, разом буду каву пити, зробила каву собі, бачите. Е, дивіться, включаю. Тут неможливо дивитися, бачите? Тепер по боках. О, як це? Незручно одною рукою. О, дивіться, або два, або зараз незручно одненько. О, бачите, або три. Тут одної буде хватати. Тут така сила, або отако, бачите, або складується, або розкладується як книжка. Ці лампи, подивіться, де дитина купила. А то я маю внучку. Вона предназначена. Зараз, зараз вам покажу, куди. Боже, так світло на світло. О, бачите, палатки стоять. Це для палаток. Її хватає на сім годин. На сім годин. О, бачите, тут на дворі палатка. Бачите, всередині он. Е, я вам покажу ще ввечері, як вона світить. Зараз не можна зрозуміти, тому що дуже ясно світить. Прислала мені моє золоте дитя. Зараз буду розкривати, побачите. Мої золоті, в упаковці золоті, бачите, духи. Розкриваю далі. Зараз буду все вам показувати. Це самі мої любимі. Я багато років такими користуюся. Ще й купила таку велику упаковку, велику дев'яносто мілілітрів. Вони є менші. Тепер вже можна так відкрити. Це всередині цієї була ще... О, я догори ногами. Гляньте. Це така хорошенька фірма. Це дуже хороші духи. Вони такі пахучі. Це вона мені вже прислала на Різдво подарунок. Отакий подарунок від моєї внучки Анастасії. Вона навчається в Мадриді. Я вам розказувала про неї. Ой, але вони пахнуть. Це взагалі. А як приємно, що ще це від внучки. У тисячу разів вони ще краще, здається, чим вони є наяву. Але я вам говорю, що це дуже хороші духи. Вони коштують дуже дорого. Вона купила для бабусі на Різдво такий подарунок. Декілька разів вона позвонила мені, я сиділа без світла, якраз виключали. Я тобі, бабуся, куплю лампу, хорошу. А, вона ще тако можна її вішати, бачите?
Отако. Можна її вішати. Вечором покажу. Так, дивимося далі. Шоколад. Вона прислала дві таких шоколадки і одну сказала, це дуже смачний шоколад. Бачите, вони, він із мигдалем. Е, сказала, завези Галі, ну тобто моїй сестрі. Я по дорозі відкрила посилку і завезла сестрі, дала оцей шоколад. Дуже вона також Насті вдячна. Е, прислала батат. Гляньте, який, який робиться. Каже, щоб ти не варила його. Дивіться, сім хвилин в мікроволновці. Положить, і воно зробиться зразу. Це для мікроволновки. Он, бачите, сім хвилин. Батат. Прислала свої пробники духів. Назбирала, каже, на, пригодиться. Е, тюльпанчики мені купила три упаковки ще раніше дві і зараз три. Купила лейкопластир, каже, я знаю, що ти без кінця руки ріжеш. Купила от таку штучку. Воно або на сковорідці робиться, або в аерогрілі. Дуже смачне, ну такі, типа, е, м- Боже, забулася, як по-нашому називаються. Отакі штуки, бачите, дуже смачні також. Купила мені два вида для морозилки, оцих, що я зберігаю, все м'ясо, все-все, пакетів, бачите, на замочках, дуже хороші. Купила мені томат. Отакі подушечки. Отакі, от, е, оце смак манго, он пише, а це смак яблука. І нуль калорій чи що там. Купила такі мені ще <laughs> отаку всяку всячину прислала мені внучка, тільки що я забрала. Це бусами везуть. Гляньте, які ці великі, бачите, цибулини? О, вже починає рости, треба посадити. Я буду садити, я вам розказувала, в теплиці між інжирами. О, отакі от великі-великі, гарні цибулинки. О, дивіться, бачите? Я їх сьогодні посажу обов'язково. Зараз на дворі сонце, хоч і мороз, а в теплиці там така теплота, вам не передать. Дай таке отаку посилочку. Настя, дуже тобі вдячна, велика, велике тобі дякую. За лампу, за духи, за все. І за твою увагу до бабусі. Це дуже дорого коштує увага. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте. Бажаю всім таких внуків, дітей, щоб все у вас було добре.